Сьогодні в усій Україні відзначається дуже таке світле свято – День матері. Батьківщина молода вирішила цього дня провести акцію по всій Україні. До неї долучилося тридцять міст. І під час цієї акції активісти «Батьківщини молодої» будуть вітати матерів, дарувати їм квіти, всіх перехожих жінок, які в цей час будуть знаходитися в місті, де проходить наша акція.
Коли лишаєшся один на самоті, коли немає більше сил далі йти, ти знов прийдеш туди, ти знов прийдеш туди, з її долонь напитись чистої води. Ми заблукали поміж різних вулиць і країн, та за безмежними думками більш не стало слів. Ти бачиш білі сни, радієш цій весні, та знову згадуєш її на самоті. Повертаюсь. Я вдома, я вдома, я вдома, мама, мама, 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 я вдома, мамо. Так іноді буває сумно вдалині, так хочеться кричати сильно від німоти. Ми пишемо листи від літа до весни, та тільки бачимо її вуста у сні. А десь далеко стихне спека і підуть дощі, і знову полетять лелеки до її душі. Я знов прийду туди, ти знов прийдеш туди, з її долонь напитись чистої води. Повертаюсь, повертаюсь. Я вдома, я вдома, я вдома, мама.
Україно, з Днем Матері!